Путін і його посіпаки, вони є моральними деградантами. Всіма своїми діями, і не лише зараз, але особливо зараз, Російська Федерація довела, що вона не може залишатися ядерною державою. В ООН нічого з кондачка не робиться. В кожній країні своя копійка ближче до тіла, ніж, можливо, навіть статут ООН. Нам вдалося глобально змінити ставлення до України.
Про емоції в дипломатії, роботу в ООН за лаштунками і майбутнє Росії ми говоримо з постійним представником України при ООН Сергієм Кислицею. Я найперше не можу не згадати один із ваших останніх постів у Твіттері, де ви ділитеся своїми враженнями про засідання Ради безпеки ООН після останнього масованого обстрілу України, яке відбулося. Там ви демонструєте, можливо, там трохи не дипломатичний, але красномовний жест на адресу Путіна, Росії і усієї цієї компанії. Скажіть, будь ласка, це такий був ваш емоційний жест, чи це все-таки стратегія тролінгу Росії?
У мене немає жодного сумніву в тому, що і Путін, і його посіпаки, вони є моральними деградантами. Ну, це факт. Це люди, які деградували е, як істоти, і які на сьогоднішній жа-, е, день, на жаль, мають е, повну владу над Російською Федерацією. Небензя є представником Путіна в Радбезі. У нього є заступник, його звати Полянський. Він ще більш огидна істота, ніж сам Небензя. І це не лише моя оцінка, це й оцінка багатьох моїх колег. Слухати Небензю і особливо Полянського, їх слухати неможливо. І я їх слухаю, і мої колеги слухають, і вже не перший місяць, не перший рік. Скажу також таємницю, що особливий стрес отримують ще й перекладачі ООНівські, які мають весь цей бред перекладати. Слухати цих потвор дуже складно, розумієте? Тому що коли ти е, отримуєш інформацію не лише від керівництва країни, керівництва ем зе ес, а від родичів, які знаходяться в Україні, коли ти бачиш, що там відбувається, а потім ти сидиш в Радбезі, і люди на рівні Геббельса і Ріббентропа виступають. Це дуже складно. Тому у мене немає жодної до них поваги, ні людської, ні професійної. Тому, якщо хочете, то мої твіти, в тому числі і вчорашній твіт, вони є моєю особистою оцінкою своїх опонентів російських в ООН. І я готовий під нею підписатися і повторити, що я про них думаю. Це, одначе, дуже важливо, щоб розуміли і ваші слухачі, і глядачі, це, одначе, не відміняє той факт, що практично всі російські дипломати, більшість з них, до речі, це представники спецслужб під прикриттям. Я думаю, що в представництві Російської Федерації в Нью-Йорку десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків співробітників – це чисті розвідники. Вони є професіоналами своєї справи. У них є сумасшедший ресурс, відносно сумасшедший, тому що частину з них вислали, але навіть після того, як їх вислали, в російській місії при ООН працює щонайменше сімдесят лише дипломатів.
А в українській?
Українській в десять разів менше. Але ще приблизно стільки ж, крім сімдесяти дипломатів, працює ще стільки ж адмінперсоналу і технічного персоналу. Ви розумієте, що дипломатична робота – це величезний обсяг технічної роботи. Тобто є потреба опрацювати обсяг навіть паперовий величезний і робити первинну обробку інформації. Або просто потрібно, що роблять росіяни в Нью-Йорку, вони сидять і як сканери сканують все, що хто говорить, будь-яка місія, що говорить, для того, щоб потім вживати відповідні заходи. От. Скаже щось про українське будь-яка там африканська місія, відразу всіх на профілактику. Небензя мав свій шанс залишитися гідною людиною, відносно гідною людиною, коли лише почалася велика війна, повномасштабна агресія. Він не обрав ані свободу, ані гідність. Він розуміє, що його опції мінімальні, тому що він людина, яка наближається до пенсійного віку. На Заході він ніхто. Тому в нього єдиний шлях – з часом повернутися в Москву, жити на російську пенсію, ловити рибу. Якщо, якщо він не піде шляхом інших своїх попередників, а його, або його не підуть шляхом його попередників.
Він взагалі сам вірить у те, що він говорить, чи він просто виконує рознарядки?
Вірить, не вірить, це вже таке. Це вже він буде потім, коли проходити щонайменше свідком на майбутніх трибуналах, то він буде розповідати, як колись розповідали нацистські дипломати в Нюрнберзі і намагалися робити вигляд, що вони нічого не знали, ні про концтабори, ні про газові камери, що вони там собі щиро захищали інтереси поневоленого за підсумками Першої світової війни німецького народу. Тому це не суть важливо, чи він вірить, чи не вірить. Суть важлива те, що він виходить на засідання Радбезу або будь-який інший російський дипломат виходить на засідання Радбезу і говорить все це під запис. Принципова важливість е, засідань відкритих, зокрема Радбезу, що вони йдуть on the record. І все, що говориться в Радбезі, стає, так би мовити, свідченням тієї чи іншої країни, які записуються і фіксуються. І ці свідчення потім є частиною, в тому числі доказової бази в національних і в міжнародних судах. Кожне засідання Ради безпеки передбачає, що країни-члени, і, що важливо, країни, так звані постійні члени Ради безпеки, виходять на засідання, і вони мусять чітко, on the record, при тому, що слухає практично вся планета, за винятком, напевно, Північної Кореї, де інтернету немає, заявити пропозицію свого уряду щодо подій, зокрема щодо обстрілів ракетних України. Це, до речі, одна з причин, чому деякі країни говорять час від часу, і ви, можливо, чули в Раді безпеки, що треба вести дипломатію, на що ми тут збираємо ці Ради безпеки, скільки можна їх збирати. Тому що вони почувають себе дуже ніяково від того, що вони мають, як кажуть англійською мовою, expose свою позицію. А подекуди вони не можуть зайняти чітку позицію або не хочуть займати чітку позицію.
А як Україні працювати з такими державами? З такими державами, як той самий Китай, чи з державами Африки, дуже великий континент, дуже багато держав, які так само висловлюються, якщо не на Раді безпеки, то в Генеральній асамблеї і своєю кількістю мають великий вплив.
Робота йде, ведеться і в столицях, робота ведеться і тут, в Нью-Йорку. Але я хочу вас запевнити, що практично жоден з послів немає можливості самостійно приймати рішення, ні китайський, ні французький, тобто практично будь-яке голосування в Раді безпеки, воно узгоджується чи в Генеральній асамблеї, воно узгоджується зі столицями. Для прикладу, наприклад, візьмемо резолюцію про репарації, резолюцію, яка містить положення і про компенсаційні питання, і про реєстр. Для багатьох країн було дуже складно узгодити свою позицію, на відміну від, скажімо, чисто політичної резолюції, яка другого березня ухвалювалася і йшлося про агресію. Пам'ятаєте, другого березня ми ухвалили резолюцію, сто сорок країн проголосувала і визнала Російську Федерацію країною-агресором, то резолюція по репараціях набрала менше голосів, тому що коли вже мова йде про гроші, коли вже мова йде про заморожені активи, тут не лише зовнішньополітичні відомства мають дати зелене світло в кожній країні. Тут в багатьох країнах це рішення і позиція в Генеральній асамблеї має бути узгоджена і з Міністерством фінансів, і з Міністерством юстиції, з податковими службами.
А якщо ви вже згадали цю резолюцію про репарації, то дев'яносто чотири країни, якщо не помиляюся, підтримали її. Чи ви очікували взагалі на таку підтримку, коли готували цей документ?
Робота над репараційною е, резолюцією тривала багато місяців. Це була непроста, дуже змістовна, дуже багато раундів проходило. Доводилося нашій делегації е, їздити як човники між Нью-Йорком, Парижем, між Нью-Йорком і Лондоном, між Нью-Йорком, Гаагою, між Нью-Йорком і Берліном. Дуже багато зробив і Дмитро Кулеба, який якраз співпав з першим турне великим міністра закордонних справ України по Африці. Тому я вважаю, що позиція деяких африканських країн значною мірою стала більш проукраїнською після цього візиту. Це було предметом розмов і президента Зеленського з лідерами держав, і керівника Офісу президента. Тому що на певних етапах ми стикалися з тим, що без якогось вольового рішення політичного, найвищого політичного керівництва тієї чи іншої країни ми не могли рухатися далі. Тому я вважаю, що досягнутий результат в дев'яносто чотири, він дуже потужний для такої тематичної резолюції, де не просто потрібно кинути лозунг, що ми за статут ООН, а де наслідки вже сягають якихось практичних речей, практичних грошей, А в кожній країні своя копійка ближче до тіла, ніж, можливо, навіть статут ООН подекуди, розумієте?
Що на практиці ця резолюція, по суті, символічний документ, який ухвалила Генасамблея, що вона дасть Україні?
Вона не є символічною. Якби вона була символічною, то, знаєте, ми би не проводили перемовини стільки місяців.
Я радше маю на увазі, що будь-який документ, який ухвалює Генасамблея, він не юридично обов'язковий для держав.
Так, це правильно, не обов'язково. Але ви можете подивитися матеріали судів і в Гаазі, і в Страсбурзі, і національних судів, де не лише адвокати посилаються на рішення Генеральної асамблеї, а й прокурори посилаються на рішення Генеральної асамблеї. Тому е, рішення Генеральної асамблеї, вони є системоутворюючі. Багато рішень, тих же самих політичних рішень Генеральної асамблеї, вони потребують національної імплементації. Національна імплементація дуже часто потребує рішення парламенту національного. І тоді уряд виходить і каже, сто сорок країн проголосувало. От позиція світова з цього питання от є такою. Або там дев'яносто чотири проголосувала за цю резолюцію, а Росію, наприклад, підтримала там чотири країни. Для багатьох парламентарів, а парламентарі ж це ж політики, так? Дуже важливо бути на правильній стороні паркана, як кажуть англійською мовою. І те, та обставина, що за російську позицію голосують такі потужні демократії, respectable, як Північна Корея, знаєте, там Сирія. Ну, це ж ніхто з європейських політиків в парламенті буде опонувати бажанню уряду імплементувати резолюцію щодо репарацій, посилаючись на позицію Північної Кореї. Тому це все частина дуже копіткої роботи, яка має свою логіку, і вона може не мати миттєвий результат, але вона потрібна для того, щоб запустився ланцюг подальших дій. От Удовенко, який був колись постпредом, дуже поважним тут, і головою Генеральної асамблеї свого часу, він завжди казав, і я повторюю це дуже часто, що в ООН нічого з кондачка не робиться. Тобто ви не можете увірватися в Генеральну асамблею, кинути, кинути на стіл якусь ініціативу або проект, і тут же його ухвалити і мати результат.
Що би ви назвали найбільшою перемогою української дипломатії за останні дев'ять місяців? Якщо говорити про ООН.
Нам вдалося глобально змінити ставлення до України. Давайте згадаємо чотирнадцятий рік, коли Російська Федерація здійснила спробу незаконної анексії Криму. Якщо ви піднімете ті виступи, які тоді лунали в залі Генеральної асамблеї, і порівняєте з тими оцінками і з тима виступами, які сьогоднішні, на сьогоднішній день лунають в залі Генеральної асамблеї, ви побачите, наскільки ідеологічно змінилося глобальне ставлення до Російської Федерації як до країни-агресора. Оцінка міжнародним співтовариством дій Російської Федерації, вона поступово наближається до оцінки дій нацистського уряду в наприкінці тридцятих і сорокових років минулого століття. Це є дуже важливим. Оці резолюції про країну-агресора від другого березня, резолюція про оцінку спроби проведення так званих референдумів і анексії, коли ми набрали сто сорок три голоси, резолюція про репарації. Вона наближає нас до того моменту, коли будуть притягатися до відповідальності перші особи, ідеологи всього злочину агресії проти України. Ви не забувайте дуже важливий елемент, що якщо Німеччина на сьогоднішній день є стовпом демократії, то це стало можливим в тому числі, якщо не в першу чергу, завдяки тому, що в сорок п'ятому році Німеччина була окупована, і під час окупації відбулася процедура денацифікації. Денацифікація – це був, був дуже болячий процес, який охоплював і Збройні сили, і систему адміністрування урядування, і систему освіти, і систему навіть охорони здоров'я, релігійне життя. Російська Федерація не буде окупована за жодних обставин. Ну, принаймні, мені невідомо про те, що в будь-якому уряді світа, або розвідці, або в Міністерстві оборони, або в Генштабі хтось навіть думав про таке. Тобто, на певному етапі цієї війни ми матимемо ситуацію, коли Росія буде в військовому плані розбита на території України, відкинуте за межі державного кордону, і за то, на по той бік державного кордону буде продовжувати існувати злочинний режим, який не зможе пройти депутінізації в умовах окупації або в умовах зовнішнього контролю. І тоді виникає питання,
Як нам з цим жити?
і не тільки нам, а як жити всьому, всьому колективному демократичному світові. І голова болить у всіх, у всіх урядах, і в Берліні, і в Вашингтоні, і в Києві, і в Парижі. Тому що всі усвідомлюють, що якщо ми дамо можливість цьому злочинному режиму, навіть розгромленому в військовому плані на території України, жити і далі за своїми правилами, відновити, або навіть, я б сказав, не відновити, а реформувати російську армію, вигнати всіх генералів-дегенератів, тих, що розграбували російську армію і довели її до стану повної відсутності боєздатності місцями, то пройде п'ять-сім років, і вони будуть мати відносно нормальну армію. Накопичення критичної маси політичних і юридичних рішень надзвичайно важливо для того, щоб не було повернення після військової поразки Росії на території України до модальності відносин з Росією як business as usual.
Ви говорите про військову поразку Росії. Це означає, що ви не вірите у те, що якісь можливості для переговорів чи дипломатії залишилися на даний момент.
Вихід на кордони дев'яносто першого року, щонайменше, і в ідеалі, мені здається, дуже важливим є питання демілітаризації або щонайменше створення демілітаризаційної зони на російському боці кордону. Ну і я вважаю, що нарешті Російська Федерація має бути позбавлена статусу ядерної держави, тому що саме статус ядерної держави е, вводить е, в ступор багато столиць, в тому числі деяких наших партнерів. Всіма своїми діями, і не лише зараз, але особливо зараз, Російська Федерація довела, що вона не може залишатися ядерною державою. І вона має бути не тільки має пройти не тільки через процес депутінізації, вона має пройти через процес денуклеаризації.
А якою буде роль ООН у цьому післявоєнному регулюванні вже?
Уявити собі, <clears throat> що повоєнне врегулювання може бути досягнуте лише проведенням саміту п'ятірки, сімірки, там, сімки чи навіть дев'ятнадцяти країн неможливо. Тому що стале врегулювання і сталь, сталі запобіжники можуть бути досягнутими лише у взаємодії практично з усіма країнами світу. І не суть важливо, чи вони знаходяться в Латинській Америці, в Африці чи де-інде. Тому ООН буде залишатися глобальною платформою для цих дискусій. Це не означає, що ООН є досконалим механізмом. Більше того, він є недосконалим механізмом, який був створений за підсумками Другої світової війни. Реформування ООН глибинне неможливе без зміни позиції щодо реформування ООН постійних членів. Але тоді ви запитаєте мене, так а що ж робити з Російською Федерацією, яка, типу, має право вето? Ну, насправді, наша позиція, яку я багато разів озвучував, і позиція керівництва держави, що Російська Федерація не може бути постійним членом Ради безпеки через те, що вона порушила і порушує далі систематично всі найпринциповіші вимоги до не тільки до постійного члена, а в принципі до члена ООН.
Ну і те, що вона займає місце Радянського Союзу, там не дуже законно.
І займає місце Радянського Союзу. Це була змова за лаштунками невеликої кількості країн, які собі вирішили в грудні дев'яносто першого року, що можна не питати навіть колег по Радбезу, бо не було засідань формальних Радбезу. Радбез ніколи не тільки не голосував, він навіть не проводив засідання на тему, чи може Російська Федерація зайняти місце Радянського Союзу. І не було голосувань відповідно і в Генеральній асамблеї. Відтак це було не правове рішення, не юридичне рішення, а політичне рішення. А логіка тоді моя наступна, що якщо це було політичне рішення, то не має йти мова і про юридичне рішення розв'язання проблеми присутності Російської Федерації в Радбезі. Необхідно прийняти політичне рішення, знову ж таки, як це було у дев'яносто першому році, І єдине політичне рішення, яке будь-яка притомна людина може підтримати, це визнати, що Російська Федерація не може виконувати обов'язки постійного члена. Я вважаю, що never say never. І навіть якщо сьогодні в цих столицях немає апетиту для того, щоб про це говорити, ну, ви знаєте, невідомо, що буде першого лютого наступного року. Тому подивимося. Російська Федерація стоїть на межі громадянської війни всередині країни. Я в цьому глибоко переконаний. Там достатньо, як було в сімнадцятому році, що там була газета «Іскра», там, «Из искры возгорится пламя».
Поживемо, побачимо. Дякую за ваш стриманий оптимізм і за цю розмову, і за те, що приділили нам час.
Дякую вам за інтерес до Організації Об'єднаних Націй.